ІлляЗабарний у центрі трансферної уваги, захисник збірної України та англійського Борнмута може змінити клуб вже цього літа. Як повідомляють західні ЗМІ, одразу кілька потужних європейських клубів виявили інтерес до Іллі. Головний претендент П С Ж французький гранд активно стежить за прогресом українця і бачить у ньому перспективного центрбека на майбутнє. Парижани вже вийшли на контакт із представниками гравця. Також у боротьбі Тоттенгем. Лондонці готові задовольнити трансферні апетити Борнмута. За неофіційною інформацією, сума може сягнути сімдесят мільйонів євро. Але є нюанс. Сам футболіст не горить бажанням переходити саме до Тоттенгема, натомість чітко орієнтований на варіант із Францією. Чому П С Ж, а не Тоттенгем? У П С Ж Забарний потенційно може отримати більше ігрової практики на фоні частих ротацій у центрі захисту. Ліга один менш вимоглива в плані інтенсивності, що може допомогти молодому гравцю адаптуватись до стилю гранда поступово. А ще не варто забувати про Лігу чемпіонів, у якій Забарний точно отримає шанс себе проявити. Як вважаєте ви, де Іллі буде краще – в Лондоні чи в Парижі? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо вболіваєте за наших українських футболістів у Європі, та підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини з трансферного ринку.
Audio Jungle.